І не уявляла, що буде так смачно, готувала вперше. Інгредієнти прості, дуже смачна вечеря або обід. У борошно додаю трохи солі. Туди ж одне яйце, олію і трохи води холодної. Замішую м'яке еластичне тісто і залишаю на півгодинки відпочити в харчовій плівці. Тим часом підготую начинку.
Ці.
У курячий фарш додаю цибулю подрібнену, а також зелень, кропу та цибулі.
Ку.
Перемішую сіль перець за смаком. Тим часом роблю засмажку. Цибулю, моркву підсмажую. Ще сюди пасують крупно порізані томати.
Щою.
Ти, мабуть, і не знав, що на моїй сторінці дуже багато рецептів, тому підписуйся, таких смачних не знайдеш більше ніде. Ну майже. Тісто тепер потрібно розкатати в один пласт.
На.
Начинку кладу зверху і розрівнюю рівномірно ложкою. Усе це загортаю у рулет і нарізаю на шматочки товщиною десь приблизно три сантиметри.
Кою.
Ще вчора з вечора я сходила у сільпо і закупилася всіми необхідними продуктами. Добре, що там є ціна тижня і сільпо завжди поруч. А давайте разом в коментарях придумаємо назву цій страві. Чи то ліниві пельмені, чи може щось інше. Та я знаю точно, що це дуже просто, легко, швидко і надзвичайно смачно. Отже, тепер нашу заготовку відправляю в сковорідку із засмажкою. Сюди треба налити води, десь приблизно два стакани. Ще я додаю меленого перцю, також додаю солі за смаком і додаю пару листочків лаврового листа. Усю цю красу накриваю кришкою і залишаю тушкуватися хвилин на тридцять п'ять сорок. У кінці додаю свіжої зелені, можна додати також трохи свіжого часнику подрібненого. Виходить так смачно, неймовірно просто і дуже швидко. Спробуй приготувати, не пожалієш, напиши, як тобі, а також поділись рецептом своєю подружкою або другом. А ще я буду вдячна тобі за підписку і за будь-який коментар під цим відео.
А
Подавай цю страву сметаною, доки вона ще гаряча.
Я впевнена, тобі сподобається.